Слава Україні, мої любі друзі! І сьогодні ми розберемо, як ставити мат двома слонами. Я зустрівся з такою ситуацією, що більше шахістів, велика кількість, не вміє ставити мат двома слонами. А насправді це дуже легко. Зараз я вам покажу, як це робити. На початок, що нам треба зробити, щоб поставити мат слонами? Нам потрібно короля загнати в кут. Як ми це будемо робити? Ми будемо його підганяти слонами. Почнемо. Слон еф три. Бачимо, слон відрізає вже отаку, але це недостатньо. Слон джі три. І тепер ми бачимо, слони зробили такий бар'єр для короля. І король не зможе перейти на ту сто-, на ту сторону. Король сюди. Підходимо королем, трошечки піджимаємо. Слони далі тримають короля. І тепер ми пересуваємо слоника сюди, щоб посунути той бар'єр слоновий, і король не міг далі сунутися. Ми підсуваємося королем на це три. І бачимо, що король має йти на край дошки. Ми підходимо ще раз королем. І вже бачимо, що, що король сюди, сюди не може йти і мусить йти на, на, назад. Ми тут стаємо слоником на поле бе сім, щоб король не міг вернутися назад. Ми ж не будемо вічно так ходити. І чекаємо на відповідь. Король пішов вниз. Ми мусимо зіграти слон Е один, щоб перекрити ті поля. І так полегесенько короля ворожого заганяємо. Щоб король назад не вернувся, граємо слон це шість. Друзі, і так полегесенько. Король зараз зіграє, скоріше на бе два. Ні, не зіграв на бе два. Значить, підходимо. Не підходимо, вибачаюсь. А ставимо слона на бе чотири. Все, король відрізаний. Тепер бачимо. Відрізаємо тепер, щоб король не міг поставити на поле це два. Як, друзі, відрізати? Так. Або слон Е чотири, або слон на А чотири. Я виберу варіант слон на Е чотири. Але це був поганий варіант слон Е чотири, тому, друзі, підсуваємо короля на Д три, акуратно. Якщо король піде сюди, ми його акуратно виженемо. Підійшов король. І тепер ставимо слона на поле Д п'ять, щоб відрізати. І тепер король відрізаний. Він знаходиться в такій коробочці. Ставимо слона на Б три. І що ми бачимо? Король повністю відрізаний. І що нам зараз потрібно робити, друзі? Зараз ви можете самі знайти мат у два хода. Якщо ви це не зможете зробити, точніше в три хода. Якщо ви це не зможете зробити, то потім я вам ще раз поясню. Чи тут нема мату в три хода? Може я щось плутаю? Ні, я, п'ю, я, я плутаю. Ну так, друзі, що для початку робимо? Даємо шах слоном на А три. Король мусить відходити сюди, іншого вибору у нього нема. Далі, що ми робимо?
Ми даємо шах. Ми відходимо. Ні, ми даємо шах, слон на це два. Король мусить відходити або сюди, або сюди. Король вибрав відійти сюди. Відходимо ми слоником на це п'ять. Неважливо. І бачимо, що ми потихеньку ворожого короля вже заганяємо. Продовжимо. Слон е чотири. Король мусить йти сюди. І король це два. І зараз ми бачимо, що король мусить йти сюди. І, друзі, тут в ніякому разі не можна грати слон де п'ять. Бо якщо ми так зіграємо, буде пат. Ми маємо віддати чергу. Отак, акуратно. Слон де три. Король мусить йти сюди, в нього виходу нема. І ми граємо слон це чотири шах. І слон де чотири. І ось так ми виграли. Прошу зауважити. Stockfish вісім. Нам ніхто не піддавався. Ось так ми потихеньку заганяли короля такими бар'єрами. Можливо, я десь був не найточним, але, надіюсь, ідею, ідею ви вловили. Короля треба відрізати слонами і королем підходити, заганяти в кутик і матувати щось типу такого. Але акуратно матуйте, будь ласка, не поставте пат. Ну що ж, друзі, дякую всім за перегляд, хто дивився. Всім удачі. Бувайте. Слава ЗСУ!